Як правило, піхота і бойові їхні одиниці, САУ, обичні гармати і піхота.
Ну і їхня артилерія.
Ну ви ж далеко стріляєте, у вас велика дальність.
Так. Ну, максимальна дальність 40. На 40 кілометрів можна.
Стріляли ви ж?
Да?
І як? Влучали?
Так. Максимально ми стріляли навіть 40 900 там з чимось, не пам'ятаю точні цифри.
Ну, майже 41 там, якщо округлювати.
І було влучання в ціль. Ну, на даний момент два.
Ми поки готуємо по два, а далі в ході роботи, тому що можемо в разі чого знятися, можемо в разі чого продовжувати роботу, тому мінімально готуємо.
Уже по Да.
Якщо швидко зніматися, просто допомагаємо і уходимо. Наведено.
День і ніч. Роботи дуже багато.
Як у вас позивний? Позивний?
Мене?
Так.
Ну, діти папою називають. Це ж вони ж молоді всі.
Папа?
Да, а я у них самий старший. Ну, це вони так мене прозвали тут.
Видимість погана.
Ви ж на Зміїному воювали. Ну, як показала себе гармата, що настріляли?
Що настріляли? 48, по-моєму, снарядів. Перший день 7, другий день всі остальні. Ну, добре постріляли. Прям отлично.
Результати знаєте?
Ну, звісно, знаємо. Ми дивимося, телевізор теж. Знаємо. Але тоді не знали. А так.
Взагалі для вас дивна була задача приїхати і стріляти по острову?
Все. Дивно плавать нею на кораблі. Да, по Дунаю. А так, стрілять нормально.
Ну, вже пройшло таке, то раніше була ейфорія, о, ми там були. Ну, зараз вже багато де ми були, по всім напрямкам. Ще в Луганській області не були, це ж Донецька. От там ще не були. Приїдете до нас, коли ми будемо вже в самому Луганську прям.
Вже звикли до установки?
Та ну так, ну я вже півтора року. То якби машина помінялася, гармата та же, ну, комфортніше, правда, стало. Татра трохи краще Краза. Не трохи прям, а прям <laughs> набагато краще.
І надійніше, напевно.
І поки, да, поки показує надійність. Побачимо.
Сама машина, база шикарна, от арт-установка чуть-чуть сировата, але там не глобальні такі аж проблеми.
База.
Балу.
Богдана – це українська самохідна арт-установка, яка бере активну участь у бойових діях. Тут українська гармата, шасі у цьому випадку чеське, це вже Татра, і в професійних колах цю Богдану називають 3.0, оскільки перша дослідна була на шасі Кразу. Далі ще установки були на шасі МАЗу, ну а тепер пересіла установка, якщо можна так сказати, на чеське шасі. Недолік, який обіцяють розробники виправити у майбутньому, це автомат заряджання. Його тут немає. Тобто, щоб снаряди у ствол подавала система автоматично, а не займалися подачею снарядів, які важать 40 кг плюс-мінус 155-го калібра, щоб їх не вантажили бійці вручну.
Є свої недоліки, є плюси. Про плюси, ну, в принципі, швидше розложення. Ну, ми раніше були взагалі мінометні батареї. Ну, техніка, ви бачите. Різниця від міномету дуже велика. Дальність стрільби. Ну, на будь-якій техніці бувають ремонт. Це ж, виходить, нова машина, звичайно, ремонти бувають. Одремонтували швидко, швидко все. Можемо далі працювати.
Все, що є під руками, за все можна.
Сейчас така неразбериха с этой фигней.
Все, готовий.